Любі Терези, я вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звуть Людмила і я ваша тарологиня. Сьогодні ми глянемо, як для вас пройде грудень, на що звернути увагу, де підстрахувати, чого очікувати в різних сферах життя. Але для початку ми подивимось загальний настрій грудня для вас, загальну атмосферу. Поки я перемішую колоду, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мене. Так, загальний настрій для Терезів. Сімка жезлів. Настрій просто <laughs> всіх розпихати, всіх максимально конкурентів усувати. Настрій тисячу і одну справу закінчити, вирішити, зробити. Настрій переможний з ноткою ем, такого, знаєте, відчайдушного переборювання труднощів. Ось такий у вас настрій. В чому величезна перевага сімки жезлів? В тому, що по цій карті цілком реально впоратись абсолютно з будь-якими перешкодами. Перешкоди будуть виникати в грудні, так? Будь-чого, у вас просто, це може стосуватись будь-чого, у вас виникатиме таке враження, що просто з усіх сторін, так, в колеса встромляють палки. Ну, неможливо вже якби це витримати, але по сімці жезлів дуже навіть можливо. По сімці жезлів прекрасно відстоювати свої кордони. По сімці жезлів прекрасно утилізовувати конкурентів. По сімці жезлів прекрасно справлятись з будь-якими труднощами. У вас є ресурс, є інструмент, є енергія. Тобто тут в чому плюс? В тому, що, незважаючи на різні перешкоди, ви зможете легко з ними впоратись. Дивимось, яка буде головна подія місяця, чого вона буде стосуватись. Башта! Все непотрібне зруйнується. Дивіться, будьте обережні, тому що по башті у нас дуже часто нібито нічого не передвіщало біди, і тут якийсь скандал, тут прям різкий розрив, тут е, різка сварка, тут різке звільнення з роботи, так, якесь е, непорозуміння. От, от по башті прям може руйнуватися все те, що нам не приносить жодної користі. Тому, якщо раптом у вас в грудні трапиться така ситуація, що просто е, зруйнуються якісь стосунки, е, чи там, скажімо, якесь різке звільнення з роботи, чи різкий, не знаю, скандал на роботі, вам насправді е, уже цей е, аспект життя не приносив користі, ця людина не приносила вам користі, ця робота не приносила вам користі. Тут вас в грудні будуть позбавляти всього непотрібного. По башті, скажімо, Ну, немає сенсу якось пручатися. Тут бажано цьому піддатися, так? Тобто весь непотріб винесе сам себе, так, з вашого життя цього місяця. Добре, дивимось, яка ситуація у вас буде в кар'єрі, в фінансах, в соціальному зовнішньому прояві. Диявол. Ну, робота трошки сковує вас, чесно кажучи, десь вам не вистачає свободи. Але фінанси дуже-дуже тішать. Дивіться. А, значить так, фінансове становище прекрасне, по десятці пентаклів. Тут може допомагати сім'я вам, можете розраховувати на рідних, близьких. Тут можна класно заробити, дуже прям побити всі рекорди. А, далі, тут можна настільки класно заробляти, що навіть допомагати членам родини по десятці пентаклів, дуже круто. Далі, сама робота буде складною, чесно кажучи. Сама обстановка, атмосфера на роботі по дияволу – це дуже часто у нас ам, такі обставини, коли нам потрібно під все підлаштовуватись, коли м, якась начебто безвихідь, коли не відчувається свободи, коли десь, можливо, ця робота, ну, навіть певною мірою трошки відчувається як рабство, або просто якось ніби немає маневрів для того, щоб ем, вільно приймати рішення, так? Але оплата, звичайно, що тут того вартує, однозначно. Добре, Терези, що буде відбуватися у вас в особистому житті, якщо ви вільні? Якщо Терези вільні, що їх очікує? Сімка мечів, місяць. Боже, ну і комбінація, дивіться. Будьте обережними максимально цього місяця в стосунках. Якщо ви вільні, будь ласка, сто разів перевіряйте, з ким ви збираєтесь йти на побачення, з ким ви збираєтесь спілкуватись. Тому що тут дуже-дуже високий ризик обману, зрад. Людина, скоріш за все, зайнята, або в людини є партнер, або людина уже одружена. Будьте дуже-дуже уважні і обережні. Така комбінація точно про це говорить. І одна карта, і інша. Тут дуже високий ризик нарватись на якогось одруженого чоловіка, на якусь заміжню жінку. Трошечки одружений буде, розумієте? Трошечки уже має дівчину, так? І дуже вміло це приховує. Тому обережно з новими партнерами, ну якийсь тут просто ризик женатиків <laughs> супервисокий. Добре, а якщо Терези наші в парі, То чого очікувати? Ті, хто уже в стосунках, в парі, паж кубків приємно, четвірка жезлів дуже-дуже комфортний партнер, стабільний, може бути якесь по пажу кубків нове враження, так, якісь нові відчуття, нові емоції. Може бути тут по цій четвірці жезлів якась така незначна поїздка, відпустка на вихідні, якесь таке комфортне проведення часу. От паж кубків дає ніжний, приємний прояв почуттів, увагу. Тому от по четвірці жезлів все стабільно, комфортно. До речі, може бути переїзд, тобто може таке бути, що ви з'їжджаєтесь, будете разом жити, таке рішення може бути прийнятим по четвірці жезлів, дуже таке навіть реально, тому що четвірка жезлів у нас дає питання і теми місця проживання, квартири, ну і, в принципі, проживання на спільній території. Тому якась тема з нерухомістю в актуальних стосунках буде проявлена яскраво і досить успішно, по пажу кубків ви будете задоволені результатом. Добре. Який буде моральний стан, психологічний, а, так, у Терезів? Королева кубків, п'ятірка мечів. Ну, трошечки ви а, десь будете відчувати роздратування, трошечки може бути вигорання, може бути втома. Тут навіть може бути емоційний, ну такий невеличкий нервовий зрив. Тут королева кубків плюс п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – неприємна карта, карта кризова, карта, яка вказує на, програ... на програші, поразки, невдачі. Королева кубків дуже емоційна карта. Разом в комбінації вони можуть давати якісь нервові зриви, якісь плачі. Тобто тут, ну, насправді, по королеві кубків було би добре, якщо будуть якісь невдачі, було би добре, ну, їх навіть оплакати. Тобто тут дуже рекомендується дати волю сльозам, почуттям, емоціям, от, максимально. Тобто, ну, тут краще, краще нехай ви поплачете, ніж у вас нервовий зрив буде. Так, і порада для вас. Терези, порада, світ. Дивитись масштабно на ситуацію, не дивитись вузько, не чіплятись до деталей, дивитися е, загальну, на загальну картину. Далі, розширювати свій світогляд, вивчати іноземні мови. Іноземні мови будуть дуже для вас важливі цього місяця. Далі, по світу, робота з іноземцями або робота онлайн. Було би добре розширятися і, можливо, починати додатково працювати онлайн. Також дуже-дуже корисно буде. Чудово буде подорожувати, так? Хоча би в інше місто поїхати цього місяця. От така порада – дивитись відкрито, дивитись на світ широко, так широко розплющеними очима.
Терези, я дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, якщо вам сподобалось, і підпишіться, якщо ви би хотіли ще бачити від мене прогнози. Було дуже приємно з вами побути. Я бажаю вам гарного грудня, приємних, мирних, спокійних свят і до нових зустрічей!